Вітаю вас, діти! Послухайте загадку і спробуйте її відгадати. Воно потрібно для рослини, воно потрібно для тварини, воно потрібно для людини, без нього не прожити й днини. Про що йдеться мова? Як ви гадаєте? Правильно, діти. Це сонце. І кожен ранок у нас починається зі сходу сонця. Люди завжди з повагою відносились до сонця, бо без сонця немає життя на землі. Про сонце є багато прислів'їв та приказок. Блисне сонце і в наше віконце. Колись і на нас сонечко гляне. Після дощу сонце засяє. Весняне сонце, як дівчини серце. Сонце на всіх однаково світить. А що таке сонце, діти? Це зоря чи планета? Пам'ятаєте, ми вже з вами про це розмовляли. Де воно розташовано? Сонце розташовано в центрі сонячної системи. А як ви гадаєте, сонце гаряча чи холодна зоря? Сонце – це велика гаряча зоря. Воно таке гаряче, що освітлює всі планети. Тому всі планети, які обертаються навколо Сонця, називаються його дітьми або планетами Сонячної системи. Діти, пригадайте планети Сонячної системи, які ви знаєте. А зараз, діти, послухайте оповідання М'ястківського «Кому світить сонечко». Йду я до дядька Степана, розказує мамі Наталя. І помічаю, зі мною йде сонечко. Я вулицею, а воно небом, понад ясенами, понад черешнями. Прийшла я на дядькове подвір'я. І воно зупинилося якраз над самісінькою дядьковою хатою. То моє сонечко, правда ж, мамо? І твоє, доню, відповіла матуся, а потім лукаво усміхнулася і спитала. А ще чиє? Не знаю, проказала Наталочка, а згодом додала. Але ж до дядька Степана воно йшло тільки зі мною, і навіть додому ми разом верталися. Сонечко, Наталочка, з усіма ходить, сказала мама. Воно і твоє, і моє, і таткове, і всього села, і всього світу. І світить сонечко всім людям.
Діти, чи сподобалось вам оповідання? Як звали дівчинку? Куди йшла Наталя? Що вона помітила? Де перебувало сонечко, коли Наталя йшла? Де зупинилось сонечко, коли Наталя дійшла до дядькового подвір'я? Що запитала дівчинка у мами? А що відповіла мама? А з ким дівчинка поверталась додому? Для кого сонечко світить і з ким ходить? Діти, а ви як вважаєте, сонечко може ходити? А зараз, діти, спробуйте ще раз послухати оповідання і розповісти його самостійно.